Вівторок, 11 березня, 1112-та доба війни. Ворог атакував Нікопольщину і Синельниківщину. Наші захисники з повітряного командування «Схід» знищили два ворожі безпілотники. В області розпочато ремонт доріг. Допомога нашим захисникам від кам'янчан. Виставка самобутнього миколаївського розпису. В студії для вас працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Ввечері та вночі оборонці з повітряного командування «Схід» знищили в області два ворожі безпілотники. У Синельниківському районі внаслідок атаки є пошкодження на транспортному підприємстві. Люди не постраждали. Продовжував агресор бити по Нікопольщині, райцентру, Марганецькій і Покровській громадах. Застосовував безпілотники та артилерію, пошкоджені інфраструктура і п'ятиповерхівка. Загиблих і поранених немає. Оперативна інформація. Противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» із району Таганрога та випустив 126 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Підтверджено збиття балістичної ракети «Іскандер-М» та 79 ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Херсонській областях. 35 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Росія продовжує атакувати мирні українські міста, які ніколи не становили для неї загрози. Зокрема, під ударом опинилась Одеса. Внаслідок ворожої атаки на місто пошкоджено господарські та складські приміщення. Сталося загоряння резервуарів із пальним, приватного житлового будинку та складу із дитячими іграшками. Повідомили в ДСНС. Люди не постраждали.
На Херсонщині 11 мирних жителів дістали поранення внаслідок ворожих обстрілів та авіаударів впродовж доби. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 4 багатоповерхівки та 4 приватні будинки. Також окупанти понівечили газопровід, гараж та приватні автомобілі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни обстріляли прикордоння Сумської області 116 разів. Пролунало 162 вибухи. Не обійшлося, на жаль, без жертв. У Краснопільській громаді внаслідок обстрілів одна людина загинула. У Хотінській громаді внаслідок атаки безпілотників є поранені. У небі над Сумщиною наші зенітники збили 8 ворожих дронів. Про втрати ворога далі. Цієї доби було ліквідовано 1300 окупантів. Є значні втрати ворога у техніці. Український МіГ-29 знищив ангар із російською технікою та особовим складом у населеному пункті Тьоткіно на Курщині. З початку російського повномасштабного вторгнення в Україну втрати ворога становлять: особового складу понад 887 тисяч осіб, танків 10 тисяч 303 одиниці, безпілотників оперативно-тактичного рівня 28 тисяч 801, крилатих ракет 3121. Під час офіційного візиту до Саудівської Аравії президент України Володимир Зеленський у Джидді провів зустріч із спадкоємним принцом, прем'єр-міністром Королівства Саудівська Аравія Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом. Глава держави подякував за продовження діалогу та запрошення відвідати Саудівську Аравію, особливо в час священного місяця Рамадан. Володимир Зеленський відзначив зусилля цієї країни в пошуку шляхів для досягнення справедливого і тривалого миру. Зокрема, організацію зустрічі делегацій України та США, що відбудеться 11 березня в Джидді. Президент наголосив, що Україна хоче якнайшвидше досягти миру і налаштована на конструктивний діалог. Лідери обмінялися думками щодо форматів гарантій безпеки і того, якими вони мають бути для України, щоб війна не повернулася знову. Глобальні та регіональні виклики безпеці стали окремою темою переговорів.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. На Дніпропетровщині розпочали ремонт доріг. Деякі автошляхи за 3 роки війни були розбиті вщент. Це призвело до затримок перевезень та евакуації поранених. Як ремонтують дороги у прифронтовому селищі Межова, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Селище міського типу Межова – найближчий великий населений пункт Дніпропетровської області на Покровському напрямку. До лінії фронту менше 20 кілометрів. Як розповідають місцеві, їхній населений пункт перебуває під постійними обстрілами окупантів. І попри все, тут ведеться ремонт доріг.
Питання в тому, що на зараз ці дороги дуже важливі. Або на зараз у нас іде евакуація поранених цією дорогою, підвіз гуманітарних вантажів. От. Це шляхи для того, щоб тимчасово переміщені особи зручно користувалися дорогами. Бо дороги, як виявилося, це кожна яма, це чиєсь життя. Тобто ми не повинні зупиняти рух на дорогах. Тому ми тільки у нас сприятливі погодні умови, ми виходимо на наші державні дороги і працюємо. Зараз ми працюємо виключно за вимогами військових. Тобто військові чітко з'ясовують, де у нас дороги знаходяться в пріоритеті, і тому ми працюємо саме на тих дорогах, де у нас є звернення військових.
Працює сучасна техніка. Нерідко дорожнім робочим доводиться працювати і під час обстрілів. Втім, роботи не припиняються.
Виконуємо роботи по ремонту асфальтобетонного покриття методом карт під асфальтоукладчик. Спершу зрізаємо, фрезеруємо, а потім укладаємо нове покриття товщиною 5 см. Вся техніка, вся військова техніка, всі військові їдуть по дорозі. Це потрібно робити ремонт, так як до того ж це прифронтова зона, і тут не тільки техніка, але й поранених везуть і так далі, тому це все час. А як пораненого потрібна ця золота година, тому потрібна і дорога хороша, щоб не затягувати. Завжди потрібен ремонт доріг, і під час війни також.
Ну, це велике значення має.
Попри небезпечний стан та близькість до фронту, пан Микола не збирається покидати свою малу батьківщину. Ремонт доріг оцінює позитивно. Попри різні думки, чоловік впевнений, що це на часі.
Раніше, як ці дороги були погані, хата дрожить, попадала та смазка. А зараз <laughs> сьогодні і не чув, як їздять машини. А раніше було, як бехне, як бехне, так тут же ями, які були.
Пан Сергій працює дорожнім робочим чимало років. До своєї роботи ставиться з відповідальністю, бо сам автомобіліст і впевнений, ремонт доріг – це завжди важливо.
Так як я автомобіліст, для мене важливо, для других важливо теж дороги, щоб. Та всі дороги в Україні треба робити, не цю тільки, всі дороги треба робити. Ну, є люди дякують, звісно, кажуть, дякую, да.
Розпочата робота передбачає ремонт десятків кілометрів різних автошляхів на прифронтових територіях.
Цього року у нас заплановано проведення ямкового ремонту, тобто в об'ємах експлуатаційного утримання. На зараз ми очікуємо ще фінансування для того, щоб проводити середній ремонт. Тобто це в деяких ділянках, де, ну, ви бачили стан деяких доріг, тобто потрібно, щоб ми саме відновили верхнє покриття асфальтобетону. Тобто відремонтували дороги більш якісно, бо ямковий ремонт – це невеликі ділянки. А у нас є такі ділянки, на яких потрібно провести дуже ретельний ремонт, тобто зняти верхній шар асфальтобетону і відновити його. Це для того, щоб у нас була безпечний проїзд. На зараз у нас час дуже важливий для того, щоб автівки, внутрішньо переміщені особи, гуманітарні вантажі, вони швидко проїжджали по дорогам і не зупинялися.
Це лише один з запланованих ремонтів доріг на прифронтових територіях. Капітально оновлена дорога у Межовій дозволить швидше евакуювати людей, доправляти важливі вантажі, а головне – рятувати поранених захисників. Бо коли рахунок йде на години, це надзвичайно важливо. Вікторія Галка, Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Захисникам із Кам'янського, які служать у Збройних силах України, допомогли з ремонтом двигуна для евакуаційного транспорту, що використовується на Покровському напрямку. Про це повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Ми надали допомогу у виконанні капітального ремонту двигуна для наших хлопців з Кам'янського, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Тому бажаю вам успіху, щоб поверталися додому живими, неушкодженими та з перемогою.
Дякую вам. Дякую велике. Машина їздила у нас до останнього, просто вона вже стала, перестала заводитися. І не витягнули ми по фінансам, обратились, нам допомогли. Дякую вам ще раз. Все буде Україна.
Новини культури. Останнім часом на території Дніпропетровщини все більшої популярності набуває миколаївський декоративний розпис. Так його назвали на честь села у Присамар'ї, звідки походить цей оригінальний і самобутній вид народного мистецтва. В університеті митної справи та фінансів відкрили виставку, присвячену саме цьому виду мистецтва. Про цю подію розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Станом на липень 2024 року у національному переліку нематеріальної культурної спадщини України знаходиться сотня різних елементів. Від Дніпропетровщини тут представлені два таких – Петриківський розпис і козацькі пісні. Втім, найближчим часом цей перелік може розширитися, принаймні на одне найменування, а саме Миколаївський розпис. Саме цьому виду мистецтва й була присвячена виставка в університеті митної справи та фінансів.
В університеті митної справи та фінансів відкрилася виставка миколаївського декоративного розпису. Це розпис, який виник на території, власне кажучи, Присамар'я, частково на території Дніпропетровщини в Ігріні, і був відроджений вже в ХХ столітті, відроджений майстринями саме миколаївськими. І на сьогодні саме миколаївці в Губініці сформовано таку художню школу, яка, власне, слідує традиції, традицію відроджує, відтворює і передає.
Дана техніка має досить глибоке коріння. Широке її використання розпочалося ще з першої половини 19 століття. Тоді роботи майстрів селища Ігрень користувались неабияким попитом по всій на той час Катеринославській губернії. Деякі скрині були придбані відомими етнографічними музеями і до нашого часу є візитівкою нашого регіону.
Головна така специфіка цього розпису – це те, що він виконувався саме на дерев'яних скринях, хатніх скринях, на відміну від того ж Петриківського, який виконувався і функціонував як настінний розпис селянських хат.
Втім, не лише місце використання розпису є єдиною їх відмінністю. Ще однією характерною рисою, яка притаманна миколаївському розпису – тло полотна, на якому малюють візерунки.
Миколаївський розпис, основні його характерні риси малюються тільки на зеленому і на жовто-охристому тлі. Використовуємо основні 7 кольорів. Обов'язково є обрамлення чорного кольору по кутах. Обрамлення самої композиції – це червона і біла лінія, якщо ми малюємо на зеленому тлі, і червона і чорна лінія, рідше біла, коли ми малюємо на жовто-охристому тлі. Далі йдемо. Петриківський розпис, він має особливість перехідного мазка. Фарби змішуються одна з другою, і він колоритний за рахунок цього. В миколаївському розписі ми фарби накладаємо поступово, Колір на колір. Спочатку червоний колір, потім заходив у нас краплаковий, це відтінок червоного, темніший. Потім вже білий, жовтий, блакитний, якщо треба, рожевий. І особливість миколаївського розпису – це елемент рваного мазка. Він притаманний якби тільки цьому розпису, і його чітко видно.
Взялися за відновлення автентичного миколаївського розпису не так давно, і важливу роль у цьому відіграло місто Самар, адже саме тут його було визнано елементом нематеріальної культурної спадщини.
Місто Самара відіграло значну роль, і ця роль закріплена в тому рішенні сесії ще 2016 року про визнання миколаївського розпису елементом нематеріальної місцевої культурної спадщини.
У 2017 році я завітала до музею Новомосковського історико-краєзнавчого і директора музею попросила архівні фотокартки для того, щоб спробувати його відтворити. І Костянтин Мешко залюбки мені надав інформацію. Після цього активні почались мої пошуки. Я почала долучати людей, і таким чином пішло у нас поступово таке народження, відродження миколаївського розпису.
Всього ж на виставці було представлено понад 150 робіт з використанням цієї техніки розпису, а найбільш зацікавлені могли навіть спробувати себе у ролі митця, адже також був проведений і відповідний майстер-клас.
Листочок промальовуємо. І знову таки ліва сторона жовтого кольору, це світлий колір, символізує жіночність, жіночу частину, жіночу половину. А праву сторону ми будемо промальовувати темним кольором, краплаком, тому що це символіка чоловічої сили, чоловічої суті, чоловічої сторони. І по композиції це в нас темна тінь сторона.
Після проведеного майстер-класу люди залишилися задоволеними своїми виробами та отриманим досвідом з миколаївського розпису.
Ми відчули ці кольори, оцю нашу душу нашого регіону Дніпропетровської області. Забути треба піднімати, коріння наше потрібно укріплювати, тому що наша нація знову народжується, як птиця Фенікс. Тому бажаю всім відвідати це чудове місто і звернутися до душі і серця нашої Дніпропетровщини.
Виставка буде тривати до кінця квітня, і кожен охочий зможе прийти і помилуватися, яку красу виробляють майстри Присамар'я. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала групу підпалювачів, які на замовлення ФСБ нищили військові авто на Дніпропетровщині. Більш детально речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім.
СБУ затримала групу підпалювачів, які на замовлення ФСБ нищили військові авто на Дніпропетровщині. За результатами комплексних заходів по гарячих слідах кіберфахівці та слідчі СБУ затримали поблизу Павлограда чотирьох учасників ворожого осередку. Як встановило розслідування, всі четверо ворожих поплічників є місцевими мешканцями віком від 19 до 25 років, які шукали швидкі заробітки на телеграм-каналах. Під прицілом ворога були і пікапи та мультивени ЗСУ, які проходили техобслуговування у прифронтовому регіоні після виконання бойових завдань на передовій. За наявною інформацією, зловмисники знищили два службових позашляховики Сил оборони і готувалися до виконання нових замовлень від окупантів. Співробітники СБУ затримали фігурантів за місцями проживання. Замість обіцяних коштів з РФ зловмисники отримали підозру від слідчих Служби безпеки за перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
На Нікопольщині попередили витрачання понад 70 мільйонів гривень бюджетних коштів. Як повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі, договір між комунальним підприємством міськради і підприємством було укладено в порушення вимог бюджетного законодавства у зв'язку з відсутністю бюджетного фінансування. За вказаним фактом Нікопольською окружною прокуратурою було подано позов до суду про зобов'язання сторін утриматись від дій, спрямованих на виконання зобов'язань за вказаним договором. У зв'язку з добровільним врегулюванням спору господарським судом провадження про розірвання договору будівельного підряду було закрито. Наразі договір розірвано, у зв'язку з чим вдалося попередити витрачання понад 70 мільйонів гривень бюджетних коштів. У Дніпрі правоохоронці досить часто виявляють за кермом нетверезих водіїв. Першість за останні дні тримає жінка, водійка Форда, у крові якої виявили 2,5 проміле алкоголю. Зупинили автомобіль у Самарському районі міста. Інспектори помітили у жінки ознаки алкогольного сп'яніння. Вона пройшла освідування за допомогою драгера. На другому місці за кількістю випитого опинився водій Рено. Його зупинили в індустріальному районі Дніпра. Там небайдужі громадяни повідомили у поліцію, що водій у стані сп'яніння. Поліцейські виявили і зупинили його. Інформація очевидців підтвердилася. Результат на алкоголь був позитивний – 1,9 проміле алкоголю в крові кермувальника. Увійшов до трійки водіїв на підпитку керманич ВАЗ. Його зупинили в Амур-Нижньодніпровському районі. В усіх випадках патрульні склали на порушників протоколи та відсторонили від керування автівками.
Детективи викрили у Кривому Розі та ще у 5 містах України мережу нелегальних процесингових центрів. Це спеціальна система, яка обробляє та стежить за фінансовими операціями. Також вона перевіряє, чи є гроші на рахунку, дає дозвіл на оплату і передає дані між банком та іншими учасниками. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки. Центри працювали також в Києві, Харкові, Одесі, Житомирі та Кременчуці. За добу через них проходило до 5 мільйонів гривень. Організатори схеми автоматизували поповнення рахунків гравців онлайн-казино. Кошти, отримані від азартних ігор, легалізували через рахунки підконтрольних ФОПів, перекази між дропами або конвертацію у криптовалюту. Справу розслідують за 3 статтями Кримінального кодексу України: незаконна організація азартних ігор, ухилення від сплати податків і відмивання грошей. Пожежно-рятувальні підрозділи Дніпропетровської області за останню добу півсотні разів виїздили на ліквідацію пожеж в екосистемах та на відкритих територіях. У головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області наголошують, що такі пожежі завдають серйозної шкоди довкіллю, інфраструктурі та навіть загрожують людським життям. Тільки за добу площа знищених екосистем у Дніпропетровській області перевищила 50 гектарів. Спортивні новини. У Словаччині відбувся міжнародний тенісний турнір другої категорії «Безлайн Open», який зібрав 120 юних спортсменів із різних країн світу. Вихованка Кам'янської ДЮСШ номер 3 Марина Левадна продовжила свою серію успішних виступів, здобувши срібну медаль у парному розряді. Цей успіх доповнив чудові результати Марини на міжнародних змаганнях цього року. У січні вона стала призеркою турніру «Нарва» в Естонії, де посіла третє місце в одиночному розряді та виборола золото у парному. У Латвії на турнірі «Вілар Кап» Левадна знову піднялася на п'єдестал, друге місце в одиночці та перемога в парі. Дніпровський борець Давид Мчедлідзе став третім на чемпіонаті Європи з боротьби серед спортсменів до 23 років. Змагання проходили в Албанії. Український спортсмен виборов бронзову нагороду серед спортсменів у ваговій категорії до 97 кілограмів. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 9 до 18 градусів тепла. Вітер південно-західний до 6 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 8 до 19 градусів із позначкою плюс.
У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 7 до 21 градусу вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!